Той, хто говорить про смерть і час, говорить усе навпаки. Я знав в обличчя кожного з вас, лузери і пияки. Я чув, який нікотиновий щем ваші ламав голоси. Хто сьогодні згадає ще ті божевільні часи, коли наче нафта горіли зірки і прохідні двори, і вітер ніби арабські хустки розмотував прапори, коли ви йшли в золотій імлі в сутіні хідників, юні обірвані королі борделів і пивняків. І ваше життя не мало кінця, плутане як роман, і проституток гарячі серця розігрівали туман. Я знав, що нічого, окрім образ, не знайдеш у ваших оча- речах. Час – це лиш те, що кожен із вас вмістив у своїх очах. Смерть – це такий, як і ви, торчок, у неї свої гріхи. І заяче серце їй щокрок стискають нічні страхи. Ти й говориш, сестро, давай, тримайся, сестро, мене, я пам'ятаю все, нехай це і не головне. Твій чорний піт, вранішній жар, твій героїчний бодун. Я тільки останній стійкий комунар твоїх алкогольних комун. Я той, хто не раз виносив тебе з пітьми комунальних квартир. Спробуй комусь продати тепер свій монопольний спирт. Спробуй докупи тепер збери наші веселі війська. Хай знову запалюється згори неба оздоба близька. Бий у свій полковий барабан, розлякуй важких ворон. Нехай влітають густий туман, не маючи перепон. Хай серце обірветься, радість моя, і впаде з висоти. Спершу його триматиму я, а потім триматимеш ти. Спасибі.